Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить: "Давай бджіл заведемо". Бджоли, каже, це ж поезія і краса, бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду. Без перерви гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку: "Ходім, куме, накачаємо медку". Кум не любить викидати даром слів, він у сад мене до вуликів повів. Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку ССТ. Тягне раму він із вулика, дивлюсь, усі бджоли вкупу збилися чомусь. Та гудуть отак сердито дзум-дзум-дзум. Їх обкурювати треба, каже кум. Це я знаю і без тебе, говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. Не устиг я потушити свій сірник, а бджола як тарарахне у язик, потім друга прямо в вухо, третя в ніс. Кум схопив на плечі раму і поніс. Як заклав у медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара, як шугне. Бджоли жалять, кум говорить: "Не лови, не твої це, каже, бджоли, не дави. Не крутися і руками не махай, не твої це, каже, бджоли, не лякай. Ти он з ніздрі, каже, витягни бджолу, бо задавиш там комашечку малу. Он у тебе між губами дві бджоли. Ти дивися, щоб живі мені були". Я тікати, а за мною хмари бджіл. Я додому та у хату, та під стіл. Виліз, глянув у лустерко, ну й краса. Губи стали, як домашня ковбаса, щоки пухлі, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво скособочився й набряк, вже звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглись обоє, як гриби, ліве око ще поблискує так-сяк, там, де праве, тільки гуля, як кулак. Кум у шибку пальцем стукає: "Привіт! Йди, гукає, куштувати свіжий мед". Ой, стогну, не стукай, куме, не дійду. Я ж незрячий, десь у яму упаду. Кум говорить моїй жінці: "Ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка, Жан Маре. Тільки, каже, хай він носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола – це мед, здоров'я й красота".